На жаль, у нас Ставка Верховного Головнокомандувача, вона займається виключно підготовкою вечірніх відеозвернень, а її ролі якихось взагалі не видно. Хочу сказати, що Верховний Головнокомандувач вже останні 5 місяців не виїжджає на фронт на Донбасі і взагалі не спілкується там з військовими. Таке враження, що у нас відсутній разом зі своєю ставкою на війні. Ну і, звичайно, ті люди.
Президент, ви маєте на увазі. А це важливо, щоб він виїжджав регулярно.
Звісно.
Ну, звичайно, ну як може, він же Верховний Головнокомандувач по Конституції, він може це не робити, тоді хай передасть свої повноваження комусь іншому і не виїжджає, ну не буде питань. По Конституції війною керує він, і в нього вищий орган управління. Він призначає вище військове керівництво, ставить їм вимоги, критерії оцінки їхньої діяльності. І якщо у нас армія на деяких ділянках відступає, після того, як знімається там одне з'єднання і фронт сипеться, то хто має питати з генералів, навіщо ви зняли 58